Чи мобілізуватимуть в Україні студентів?
Ні, я бачу дорослих людей.
Росія спровокувала ізраїльсько-палестинську війну.
Він підготував солдатів навіть.
Маск перейде на бік Росії.
У нього запаморочення голови.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець Литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання. Чи мобілізуватимуть в Україні студентів?
Ні, я бачу дорослих людей. Я дітей не бачу. Дітей – це я маю на увазі студентів. Ні, такого закону не буде. Дуже багато моментів з приводу студентів будуть захищати. Тому я не бачу можливості того, що наших студентів будуть забирати. Щоб брали прям принципово студентів, то такого я не бачу. Це вже, знаєте, це вже пропаганда, на жаль, негативна пропаганда. Тому заспокойтеся, студенти, вчіться собі спокійно і не хвилюйтеся, ніхто вас чіпати не буде.
Друге запитання. Росія спровокувала ізраїльсько-палестинську війну?
100% він підготував солдатів навіть. Всі отримали свої якісь правильні методички. І більше того, що я бачу, що російські солдати там також є. Якась частина, невелика частина, яка буде маскуватися під армію, саме іранську армію, що вони там, типа, начебто не росіяни, але я знаю 100%, що мені показують, що вони, мало того, що вони їм розказали, що треба робити, яку зброю треба купляти, і що, ну, тобто там Путін повністю їм допоміг сформувати цю війну. Чи хоче він відволікти? 100%. Але чи відволіче? Ось питання. Не зможе. Знаєте чому? Тому що у Ізраїля є своя історія, у Ізраїля є можливість відбиватися від тих придурків. І мало того, що вони дуже глобально зможуть відбити і дуже швидко відбити. Вони завжди з ними воювали, тому ця історія для них не нова. Але питання Європи, як Європа відреагувала, ось що бісить мене більше всього. Тому що Європа сказала: Боже, вони такі нещасні, це ви не порівнюєте з Україною, вони взагалі там ізраїльтяни, це ж такий народ, вони такі нещасні. Тобто, ну, вибачте, а Україна що у нас?
Ну, вони не порівнюють. Оце дуже просто моменти оці, що деякі країни почали звертати увагу, що ні в кому випадку не треба порівнювати Україну і Ізраїль. Чому? Тому що деякі країни думають, що Ізраїлю більше дісталося, ніж Україні. Ну, тобто вони реально не оцінюють ситуацію. Ось і все.
І останнє на сьогодні запитання. Маск перейде на бік Росії?
У нього запаморочення голови. Я не знаю, що з ним відбувається, але в нього реально дуже серйозні проблеми з головою зараз. Дуже серйозні. В нього реально щось він сходить з розуму. Чи то гроші на нього так подіяли дуже сильно і глобально, чи то ситуація в світі. Чи перейде він на сторону Росії? Мало ймовірно. Він взагалі зараз знаходиться в якомусь такому астралі, але він, розумієте, він трошечки не розуміє, з чим він грає. Тому що мені здається, що тут його можуть просто елементарно прибрати не росіяни, не українці, те, що він там глузував з нашого президента. Мені здається, що він дограється, що його можуть прибрати, просто взагалі прибрати. Тому що він розуміє, що на почві грошей, які він зараз втрачає, а він втрачає зараз дуже багато грошей, це я бачу падіння його, він може користуватися саме допомогою Путіна, який може йому фінансувати чи здавати якісь гроші і тому подібне. Тому так, все можливо, що він може перейти на сторону Путіна.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.